Доброго ранку. Ну що, я йду на роботу і, звісно, що розкажу, чим займалася вчора. Ну, як усі жінки, не знаю, тих, яких я знаю, що б вони робили у свій вихідний день, то, звісно, що прибирали б вдома. Ну, те і я робила. Прибрала, повилизувала все, вилизала собі душ. <laughs> Коротше, цілий день. Поміняла постільне белье, да? Ну, короче, озаботилась тем, що <laughs> уборкой. От. І <clears throat> зараз іду на роботу. Це день середа. Це особливий день для мене, тому що це я дуже люблю. Я цілий день з дітьми, без всяких перерв, <laughs> без дірок в роботі, без сієст. 8 годин. От. Роботи аніматором. Що хочу розказати, які справи у мого сина. Хочу розказати, що на стажі там в Іспанії він трошки стикнувся з тим, що знову проблемно з мовою. Ну, тобто ніхто не знає, важко знайти, хто знає англійську. Лише зараз в нього був ознайомчий курс, його возять по всіх бутіках, да, там показують роботу, да, і от той керівник цього підприємства, то він не знає ні французької, ні англійської, ні російської, ні української. А от іноді на якесь попадає він підприємство, на одному був чоловік, який трошки знав французьку, на іншому, де він уже залишився цей день працювати, була жінка, яка знала непогано англійську, тобто якось більш-менш. А так приходиться йому дійсно використовувати свої знання з іспанської мови. Вони в нього не дуже. Чому такий рівень? Тому що я ж кажу, іспанська, як і французька, почалась лише 3 роки тому. І звісно, що оскільки він навчається і живе у Франції, то він сконцентрувався на вивченні французької мови. І за рік, за півтора він здав рівень B1. Зараз, я думаю, у нього вже B2. Але <clears throat> ще, ну так, ось ж буде здавати екзамени, да. Тому що навчатись далі йти треба, щоб рівень був B2. От, ну, і що? Виходить, що не так страшно, як я собі уявляла, йому подобається. Сьогодні їх повезуть, уже його повезуть, ну, тобто він з цим чоловіком, який йому все це представляє, куратором цього стажа, поїде на саме підприємство, вже не по бутіках, а на самому виробництві побуває. Ну і а що іще, що іще?
Ага, подобається йому і це місто, каже, там майже немає от людей, які живуть на соціалі, тобто бідних людей, які оце там з собачками ходять, просять по місту. Такого там немає. Ну, каже, ну, знаєте, за скільки там, та 3 дні, да, не побачив. Може, в якихось районах є, може, йому не попалися. Ну, я думаю, що дійсно в Іспанії їх не так багато, тому що біженцям там, ну, якби не дуже дають якусь допомогу. Тобто поїхати, щоб там просто отримувати допомогу, ну, я, напевно, це не вийде. Тому що і в мене на моїй попередній роботі була жінка з Африки, то вона з сином і своїм батьком трошки пожили в Іспанії і приїхали до Франції. Бо в Іспанії їм, ну, каже, треба працювати важко. В основному це агросектор. Ну, а, естественно, якщо ж Іспанія, це ж аграрна країна, да? І каже, платять небагато. Ну, а у Франції ж, звісно, легше, тому що біженцям є тут КАФ, доплачує допомогу, тобто, ну, можна приїхати і не працювати або трошки десь попрацювати, і потім бути в центрі зайнятості на шомажі. Тобі виплати будуть, відпрацюєш 910 годин, да? І тобі є виплати. Тобто трошки менше виходить, ніж зарплата, але вони є. На якийсь певний період там посидиш на шомажі, скільки тобі виділять, там півроку або рік. Потім знову на роботу, знову виробив ці 910 годин і знову на шомаж. Тобто якось, я не знаю, чи є така штука в Іспанії. От, ну, у Франції вона є. І багато хто нею користується, і навіть французи, не тільки біженці, використовують таку нагоду. Ці що ж, я ж кажу, у Франції не так багато що дають в моєму регіоні контракт CDI, більше дають СДД, тобто, ну, контракт, який має певний термін. Ну і відповідно, якщо контракт з терміном, то термін закінчується, якщо ти дивишся, рахуєш, виробив годин, а там в цьому зарплатному листку fiche de paie пишеться, скільки ти годин відпрацював. І вони дивляться, якщо вистачає, все, зупинила і пішла далі. От, сидіть на виплатах. Так що такі справи. От. То може, я до чого, що може дійсно в нього там і немає такого, як Багато людей, які там з собачками, да, з цими попрошають, в смислі, да? От, що ще? Ага. І ці люди, які мене спочатку налякали, які я думала, що ой, ну тобто це в моїй голові просто, що ти очікуєш, ну, побачити, то як, що ти знав про Іспанію? Ну, дивився оці постановки радянського кінематографа, і де грали наші актори, і, відповідно, ти уявляв, як виглядають іспанці, да, високі, там, ну, з чорним кудрявим волоссям, Дон Педро, там ще, от, ну, якісь такі, да. От, і, звісно, коли ти побачив низеньких, шкіра темніша, <laughs> ніж у тебе, і іменно так по фільмах ти уявляв мафію колумбійську. <laughs> От, ну, насправді дуже гарні люди. Пропонували декілька разів годувати, і суп йому пропонували. Він поки відмовився, каже, коли-небудь обов'язково попробує, але поки відмовився, тому що своє щось готував. Тобто дуже гарні люди, і я ж кажу, також це бонус йому, тому що вони спілкуються виключно іспанською. Ну, така от родина іспанська. Вона просто живе в цьому локасьйон, що і він знімає, а родина знімає, я так думаю, що багато часу цю кімнату. Тобто, напевно, не знайшла собі житло таке якесь, ну, більш доступне, і знімає цю одну із кімнат в цьому, а іншу, бачите, здають на це власник цього житла здає на Airbnb, таким як от Денис, туристам, там, всім, хто хоче завітати до цього міста. Да? От. Так що, от такі справи. Поки все добре, поки все нормально. Мама спокійна. От. Ну і, а тут, бачиш, у мене робота, також спокійно йду. Сьогодні день, обіцяю, в день, зараз не знаю, напевно, градусів 6-7, а в день буде 22. Оце ж ця катастрофа з таким великим перепадом температур. Ну нічого, все буде добре. От, так що бажаю вам гарного дня сьогодні. Дякую, що були зі мною. Всього доброго. До наступних зустрічей.